Всім привіт! 13 люте і ми працюємо. Загрузили торф. Зараз вам покажу, де ми його копаємо. Тут в лісі ми вже третій рік возимо звідси. Це торф на розсаду. Він такий вже перегнивший і дуже пухкий. Ось бачите. Тут він замерзлий, а ось отут ось такий рижий, подивіться. Ось такий рижий торф. Тут колись була гора. Не знаю, откуда вона тут появилася. Напевно, десь колись копали якусь канаву чи що і насипали. І ми тут вже третій рік копаємо на розсаду. На розсаду перця, помідора. Але до цього торфу ми додаємо ще перегній. Ну і давали ще такий чорнозьом. Їздили, копали. А сьогодні вже будемо змішувати із таким купленим субстратом. Давати там, наприклад, ведро цього торфу, ведро перегною і ведро купленого субстрату. Ми там купили на кавун, то він наш ще залишиться. І будемо робити таку землю для розсади. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, як ми далі будемо вирощувати розсаду і як ми будемо далі за нею доглядати. А ми їдемо додому.